Музикант та реставратор, який ще й вишиває, Юрко Рафалюк із гурту Люди добрі показав, яким є багатогранним. Його знають як цимбаліста, гру та співи якого можна почути навіть на вулиці або ж у складі рідного гурту на фестивалях. Однак нещодавно Юрко захопився ще й корбовою лірою. Ліру де взяв. Кого? з Польщі, такий майстер На замовлення? Так. Да. А хто вчив грати тебе на лірі? Ну, Ось я і вчуся, але ви прийшли зараз повторю. Я вивчу щось. Кожен музичний інструмент Юрко вивчає самотужки. Старі народні співанки ж шукають в інтернеті, Підкидає часто Валерій Гладунець з київського гурту Божичі. Ціке матеріал, що там п'ять років сидіти і не переслухати то все. Так, да, вони їздили, кажуть, слухайте, ми фізично не даємо ради це обробити. Воно буде валятися, за нього всі забудуть. Якщо ви щось знайдете, звідти давайте, ради Бога, вперед. І так, зі своїми співанками люди добрі їздять світом. Цього року були в Білорусі, Польщі та Румунії. Ми в Канаді були, грали це фотографія з українського фестивалю в Торонто. Там ми робили такий, ніби ярмарок мінімальний. Тут Олі Че Олі Чигрик, робота така відсилала Оцей проект, хлопець, цей наш скрипаль, колись грав з нами. Мальчик робив такий проект. Однак, Юрко не лише музикант, за освітою він реставратор ікон закінчив коледж імені Труша. Тому й не дивно, що ще й малює цих ангелів. Скопіював з готичного іконостасу для друзів. Ну я їх намалював тільки так і перекрив золотом. І з два роки стояли, а потім я їх побачив, що. А, Дмитро прийшов їх побачив. Можна зробити вибійку. Взяв вибійку українську. З тканини, знаєте, тканина вибійка, на яку фарбу вибивають і шиють. Це візерунок з вибійки. Взяв, замалював, обвів, воно таке 3D вийшло, з білою фарбою. А ще й вишиває. Зараз до Паски виводить Патри. голкою собі сорочку, однак Патри. дуже модерно. Велосипедисти з цього з е, рушника Східної України. З рушника. Бабушка вишила велосипедистів собі. Я їх взяв. Нетрадиційний символізм вишиванки вбачає нормальним. Чого не можуть стояти грифончики біля вази, з вази рости кущ коноплі, а по коноплях їздити велосипедисти? Чого не може бути? Я суть? все нам все ясно. Оксана Синишин, Юрій Герасимов, головні новини Львова.